Альберта на побаченні з Фабіо. Все-таки, незважаючи на її реакцію, вона вирішила залишитись. В інтерв'ю каже, що вона хоче прояснити його сумніви стосовно того, що вона замолода і не знає, що вона хоче. Тож вони розмовляють. А вона каже, стосовно того, що ти сказав, що я замолода для тебе. Він вибачився. Окей. Сказав, що це, типу, ну, не настільки важливо, sorry, що я взагалі на це звернув увагу. Вона потім каже, я думаю, що ти вартий того, щоб тут залишитись. Я обиратиму тебе, і я тут, і я вважаю, що це правильно. Каже, що вона прийняла рішення і одразу знає, знала, чого вона хоче. Я не знаю, чого вона хоче. І бачить майбутнє з ним, і вона в ньому бачить все, що вона уявляла в чоловікові. Знову ж таки, що вона уявляла в тому чоловікові? Що? Що? Альберта на інтерв'ю, нагадую, нам сказала, що вона здається дуже жорсткою, завжди веселою, а насправді маленька дівчинка і в неї добре серце. Це все, що вона сказала на інтерв'ю, там було неясно, кого вона шукає, кому і на що. Намагалась знайти інформацію, скільки років Фабіо, не знайшла, тому якщо знайду, десь тут впишу. Фабіо в шокові, що в нього тепер не одна жінка, яка класна, а дві жінки, які класні, якимось чином вони стали класні, відколи вона сказала, що вона побачила в ньому те, що вона хоче. Він питає, то що ти вирішив, чи ти ще не вирішив, що взагалі буде. І він, відповідно, в шоковий, і він не знає, що йому робити. Так буває, коли ти не знаєш, що ти хочеш. У нас був тут теж дуже незручний момент, він почав казати, в них з Альбертою гарний connect, але сказав, що але коли я з нею, я відчуваю, наче в мене починають з'являтися відчуття. Через те, що вони говорять за допомогою спікерів, напевно, що щось втратилось там по звуку, і вона почала так посміхатись мило, і я думаю, окей, щось дуже дивно, і потім вона уточняє, а, ти маєш на увазі з нею. І він каже, та, і відповідно, це дуже сумно дивитись. І вони розстаються, в кінці вона каже, одного дня я зустріну чоловіка, який буде відчувати ті самі почуття, які я до нього. Це те, що повторили дуже багато жінок в цьому проєкті, але діліться в коментарях, чому, на вашу думку, це не дуже гарний критерій щастя, тому що ви можете відчувати однакові почуття одне до одного, але хтось з вас може бути аб'юзивним. І це вже не здорові стосунки. Це можуть просто бути стосунки, в яких ви не можете вжитись разом через те, що у вас різні інтереси, різні цілі по життю, різні, там, не знаю, графіки життя і дуже багато всього різного. Або не сходяться, наприклад, погляди на те, коли одружуватись, чи коли народжувати дітей, чи як їх виховувати. Тобто це набагато складніше, ніж просто почуття. А ми з вами пропустили момент, що це квадрат в стосунках. Фабіо мав обрати між Шелою і Альбертою, чому я хотіла назвати її Ембер. Але Шела теж має іншого кандидата, вона має Паскаля. Наша Шила нас всіх з вами розіграла, слухайте, вона каже йому, Фабіо, на побачення, у нас побачення Фабіо з Шилою, що в мене було дуже гарне побачення з Паскалем, і я хотіла би продовжувати далі з ним. І Фабіо, звичайно, що в шоці. Я теж в шоці, насправді. Я думаю, що в них нічого не вийде. Через те, що, як мінімум, вона бачить там те, чого нема. І що тепер буде Фабіо робити? Так сумно мені за цього Фабіо. Він мені спочатку не дуже сподобався, але по діалогах і в процесі, в принципі, виявився досить мудрим чоловіком. В постінтерв'ю вона каже, що я усвідомила, що Паскаль той, хто мені потрібен, навіть якщо він не зробить мені пропозицію. Окей, в принципі, це непогано, тому що вона ніби як готова чекати, поки він розкриється, але тут є ризики, тому що вони двоє такі доволі замкнуті, і що вона ніби буде завжди гнатись, завжди намагатись ніби пробитись крізь ту його стіну, і є ризик, що в неї ніколи цього так і не вийде. Вони повертаються в своє лаунджі, Фабіо бажає удачі Паскалю, інші чуваки його обіймають. Вона повертається до дівчат, абсолютно така збідована і дуже така ніяка, і каже, це все було дуже забагато, в оригіналі intense. Сила слів, які вона використовує, якось абсолютно не відображається на її тому, як вона про них говорить. В неї такий абсолютно байдужий вираз обличчя. Може, вона просто такий дуже сильний меланхолік. Я сміюсь, бо я побачила Альберту і її реакцію на це все, на цю всю драму. І Альберта взагалі просто в шоці. Альберта така: я не вивожу, що я засуджую, це просто якийсь крінж. Вона нічого не каже, вона просто так сидить, зафіявши виразом обличчя, просто хитає головою. Шила, наша she woman і сильна жінка, каже, що, йдучи на побачення до Тольги, що мені потрібна якась ясність, і взагалі-то він не єдиний, хто тут приймає рішення. І ми ставимо лайки, мільйон лайків ставимо Шилі, тому що вона права, він не єдиний, хоча він намагається так обставити, ніби він єдиний приймає рішення. Звичайно, що він на це не реагує, по своєрідному. Вона питає в нього, що ніби, Ми на фінішній прямій стосунків. Я хочу зрозуміти, чому так виходить, що є ще одна жінка, якій подобається побачення з тобою, яка каже, все класно, я бачу майбутнє, ми кудись рухаємося. І я запитую себе, що насправді відбувається, що ми обидвоє однаково себе почуваємо в цій ситуації. Він знов каже, що це експеримент, йому дається нелегко. Пам'ятаємо, він там кілька разів казав, що йому тяжко, йому тяжко. Він хоче бути впевнений, що ми збігаємося на 100%. По-перше, це неможливо. По-друге, в якомусь з інших побачень з Ханною він казав: о, всі мене питають, як це таке дійсно може бути, що мені і та на 1000% підходить, і та на 1000% підходить. Він казав та, тобто вже він тут не впевнений, окей. Вона каже, ну та, це експеримент, я тебе розумію, але ти маєш розуміти, куди ти хочеш рухатись. І він такий, о, а що ти думаєш, я не розумію? Якби ти розумів, цієї розмови тут не було взагалі-то. Я обожнюю цей діалог. А він каже, о, ти маєш розуміти, що я в такій ситуації, де я не можу сказати тобі, ей, Шила, ти моя номер один. І вона така, почекайте, ти мені взагалі-то це казав. І він такий, він каже, о, для мене важливо було побачитися з вами обома, щоб впевнитись, з ким я хочу вийти заміж. Він це каже кожен день. Потім він починає розказувати казки про те, що він відчуває руку на шиї, де його тиснуть, і хочуть сказати, що він точно вибрав одного, але він не вибере, поки він не буде впевнений на 1000%. Ну чесно. Ну, дівки, ну чекайте, ну що це таке? І вона витягнула козир свого рукава і така, та, звичайно, я все розумію, але це не тільки твоє рішення, мені теж треба вирішувати. І він, принаймні, судячи з нарізки монтажної, не дуже щасливий з цього приводу. Він їй розказує, що в них є щось там, в нього є якісь почуття, в нього там сироти виступають. Після інтерв'ю каже, що він навчився ще показувати свої почуття завдяки Шилі, це окей. Це відома маніпуляція на цьому шоу, яка називається не сказати нічого конкретного, а сказати, що я можу уявити, як я роблю тобі пропозицію, і чомусь жінки зразу такі: о, він точно мене любить, і він точно мене обере. Як, поясніть мені, він це робить, коли він не сказав їй, ну добре, єдине, що він сказав, що він раніше був не готовий сказати, що я можу уявити, що я можу зробити тобі пропозицію. Це взагалі ніякої конкретики. І якимось чином вона така, о, зараз він мій чоловік мрії. Серйозно, серйозно, нічого не вирішилось. Як йому це вдається?
Добре, зважаючи на те, як мене бісить цей чоловік, він в лаунчі з чоловіками сидить і так ніби щиро розказує, що о, мені здається, що це все-таки Шила, тому що я відчуваю себе ніби як маленька дитина, і він так радісно про це говорить, і мужики такі: о, брате, ти закохався. Вітаю, це продовження третьої серії, тому що та частина знімалася в день з мільйоном різного освітлення, тож продовження буде отаке. Ми відправляємось на побачення Медіни з Саллі. Медіна перед цим говорить, що цей експеримент в нього викликає дуже багато емоцій. І він переживає, думає, що зі мною не так, куди поділися всі мої бар'єри. Саллі говорить про те, що заручини – це дуже великий важливий крок в житті, і вона думає про те, що їй потрібен якийсь знак, тому що вони двоє віруючі, щоб знати, що все правильно, все відбувається правильно, що це саме той чоловік. Вона заходить в под і бачить, що в неї на столі браслетик, на якому пише «Я можу все». Він в той же час заходить в свою кімнату, бачить на столі від неї браслет, на якому якось, я так і не зрозуміла як, вказано вірш з Біблії, який, за її словами, вірш, якраз той самий вірш, про що в неї пише на браслеті «Я можу все». Що це відсилка до одного і того самого вірша з Біблії. Вона сприймає, звісно, це як за знак. Вони двоє щасливі, вона каже, що молилася, щоб отримати знак від Бога, і яснішого знака отримати неможливо вже. Вона йому каже робити, що говорить серце і Бог. Вона каже, що вона відчуває щось в животі, натякаючи, що вона ніби відчуває закоханість. Що мені подобається в цій парі, що вони двоє таке ніби нікуди не поспішають, не тиснуть одне на одного, кажуть там роби, як тобі серце говорить. А це та сама пара, що якось казала, що от ми двоє такі ніби ховаємося за стінами, нам, можливо, треба когось, хто буде виводити з шкарлупи нас. Що ніби навіть розглядали, можливо, вони не зовсім підходять одне одному з раціональної точки зору. Далі в нас Тольга збирається на побачення з Ханною. Тольга каже, що треба довіряти інтуїції, а Ханна каже, що, ну, звичайно, вона хоче, щоб він обрав її. Він на початку побачення питає, чи все гаразд, каже, що в нього було щойно побачення з Шилою. Дуже дивні речі він говорить, бо там я нарешті розібрався, що відбувається з метеликами моїми, ну таке. От, і каже, що це дуже все складно, знову ж таки, йому знов складно. І я не можу не закочувати очі, коли я говорю про Тольгу. Він каже, що його серце і нутро каже йому обрати Шилу, хоча до Ханни теж в нього є якісь почуття. Вона на це плаче, але так доволі стримано. В принципі, атмосфера ніби такий спокійний breakup. Він говорить щось таке: ти чудова жінка, я би навіть хотів зустрітись і провести з тобою вечір Гаррі Поттера разом. На що вона, розумна жінка, каже, я не буду зустрічатись з тобою дивитись Гаррі Поттера, тому що ти будеш одружений з Шилою. Бажаємо щиро удачі, каже, що сподіваюсь щиро, що ти зробив правильний вибір, і йде.
От, на інтерв'ю вона висловлює гіпотезу, що він тримав її як запасний варіант, казав, що вона перша. Але вона не з тих, хто схильний змінювати думку, тому вона його позиції, в принципі, не розуміє. Шела збирається на зустріч до Паскалі і переживає про те, чи дасть він їм шанс продовжити цю подорож разом. Тому що, як ми знаємо, з Фабіо вона вже попрощалася. Він каже, що він боїться заручин, бо вони можуть одне одному не сподобатись, і боїться, що зробить їй боляче. І каже, що він постійно про це думає. Знову ж таки, ми говорили з вами про те, що якщо людина таке говорить, десь вона несвідомо щось про себе знає. Можливо, ми нічого не стверджуємо. Пам'ятаємо, що третього ока в нас нема. Кількість чорних вбрань в цьому сезоні мені подобається, тому що це мій улюблений колір. А вони обидвоє, як я кажу, файно вбрані, заходять в подси, в них відбувається побачення. А ми знаємо з вами, що це означає. Вона каже, що після вчорашнього побачення стало все зрозуміліше, що вона має сильніше почуття до нього, ніж до Фабіо. Він теж каже, що це дало йому більшу впевненість. Ну, я так розумію, те, що вона з Фабіо попрощалася. Може, він навіть цього і не очікував сам, що це так швидко відбудеться. Він каже, я ніколи не торкався цієї стіни, що між ними, він підходить до цієї стіни, вона теж підходить, і він каже, що хотів запитати, чи ти станеш моєю дружиною. Вона каже, так, я хочу пройти цей шлях з тобою, вони обидвоє дуже щасливі. Я думаю, що він би ще тягнув тижня 3, 10, 5, 25. Просто йому продакшн сказав, що ну, давай вже вирішуй, бо нам треба тут закінчувати. Але це моя спекуляція. Шела повертається в лаунж, і ми вперше від неї бачимо якийсь такий дуже яскравий прояв емоцій. Вона щаслива, посміхається, вона стрибає навіть від радості. Тому ми за них поки що раді. Одразу нам показують їх зустріч, вони обоє щасливі, обіймаються, обоє, що цікаво, одночасно кажуть, нарешті, що нарешті вони побачилися. І це було дуже мило, і навіть така критична, бездушна тваринка, як я, трошки розчулилась. На інтерв'ю обидвоє кажуть, що та любов сліпа. Тольга в той час збирається на побачення з Шилою, каже, що не можу задати питання Шилі, бо відчуваю тих метеликів. Мені то жарко, то холодно, він боїться, що вона йому може сказати ні. І, ну, чесно, той весь симптом закоханості, який він описує, дуже цікавий, тому що він більше виглядає як якесь ГРВІ, ніж закоханість, але менше з тим. Теж вони дуже гарно, файно вбрані, в чорному обидвоє. Тоді він і на побачення каже, я зрозумів, що любов сліпа. Тут я би від себе зазначила, що треба розрізняти закоханість і любов, але це вже виходить за рамки цього концепту шоу і назви. Ну, буде умовно називати це любов. Він каже те, я зроблю те, чого ніколи не робив раніше, стає на одне коліно, робить пропозицію. І ще цікаво, він сказав, що він спитав її, чи хочеш ти стати моєю дружиною і втекти зі мною? Дуже специфічна постановка питання. Я ще передивилася, в англійському перекладі так само там пише «Run away with me».
Окей. Вона погоджується, вони вертаються в свої ланджі, отримують підтримку. Там всі чоловіки щасливі, всі жінки щасливі, рухаємося далі. Саллі і Медіна знов йдуть на побачення. Вона перед цим каже, що вона боїться, тому що цей експеримент не завжди закінчується освідченням. Дуже цікаво, що вона сказала освідченням, загалом про експеримент, хоча ж ціль того експерименту одружитися. Медіна каже, не може наважитися зробити пропозицію. Окей, вони йдуть на побачення, теж файно вбрані, ми з вами приблизно знаємо, що буде далі. Вона каже, що на побаченні вона погодилась на цей експеримент, не думала, що вона когось зустріне, і що вона взагалі зможе відкритись комусь так сильно. І що цікаво, оцей такий досвід, коли ви один на один говорите з іншою людиною, коли у вас нема якихось речей, які вас відволікають, нема телефонів, які вас відволікають, ви повністю включені в цей процес, і коли ви в поці з людиною, у вас немає ніяких відволікаючих факторів. Ви просто говорите з нею, говорите, говорите, пізнаєте, вам ніби щиро цікаво, що з нею. Кірк Хонда, мій любимий терапевт, який теж оглядає це реаліті, говорить про те, що воно має терапевтичний ефект. І тому багато хто, мабуть, гіпотетично каже, що так легко розкритись, так легко розкритись, хоча ми ніби дуже сильно прям цього не бачимо. Мабуть, через те, що такий певний терапевтичний ефект створюється, що тебе слухають, і це вже ніби нас змушує почувати себе добре природньо, і це класно, але треба не путати, ніби, як то кажуть, одне з другим. Він робить їй пропозицію, і вона погоджується. Після інтерв'ю вона каже, Саллі до експерименту – це зовсім інша Саллі. І не пояснює, що це означає. Вони зустрічаються. Дуже цікаво, тому що вона перед зустріччю каже, що вона думає, чи вважатиме він мене красивою, чи буду приваблювати його, бо не всім підходжу. А він каже, найгірше, коли відчиняться, а виявиться, що вона зовсім не на мій смак. Що теж цікаво, здебільшого всі кажуть, що я іншому не сподобаюся. Він каже, переживає, що вона йому не сподобається. Коли він вийшов туди, я його вираз обличчя не зрозуміла, ну, не змогла зрозуміти, що там таке. Може, ви зможете. Наче ок, вони все обіймаються, але якось воно дуже все дивно виглядає. Там є такі диванчики завжди, попри цю алейку, де вони зустрічаються. Вони сидять там, говорять. Він каже їй, перестань на мене так дивитися. Вона каже, треба мені потрібно прийняти, що ми заручені. Він такий каже, заручені. Атмосфера якась напружена, щось незрозуміло, що відбувається. Далі що трапляється? Вона така дуже засмучена, виходить з того коридору, каже, що це було дуже незручно операторам, і починає плакати. Нам показують титри під сумну музику, та музика просто така саспенс, під звуки її схлипування і плачу. Netflix не гарно таке робити. Не тому, що кінець серії і інтрига, тому що Історія цієї жінки, наче, ну, тут в цій ситуації, її білі, так якось кліфхенгер робити на ще й під звуки плачу, ну, по-моєму, це трошки по-живодерськи. Далі в нас починається четверта серія, і в цьому відео я огляну тільки її половинку чи третинку, та, яка стосується їхнього спілкування в поцах. Тому що далі вони летять на відпочинок, і це буде в окремому відео. Вона від тої зустрічі якось налякалася і каже, що я не відчуваю, що знаю ту людину, яку я побачила. Він здається мені чужим. Не знати, які в неї були очікування стосовно того, як він виглядає, чи взагалі як це все буде відбуватися. Часто можна таке почути, коли вони зустрічаються, і багато учасників кажуть фразу «я не можу співставити картинку з голосом». І в багатьох цей ефект з часом проходить, вони звикають. Але в деяких випадках вони так говорять, коли їм насправді інша людина не сподобалась зразу настільки. Далі ми бачимо Медіну, і Медіні каже, що Саллі покинула майданчик, тобто, ну, фактично покинула проект. Каже, що ну, мені шкода, але я відчув, що щось не так, коли відчув невпевненість, як ми обіймалися. І, в принципі, він думає, що це було дуже правильно з її боку просто взяти, нічого не пояснити і піти. Ми підтримуємо Медіну і в кліфхенгері в кінці четвертої серії. Я бачила вирізку, що вони все-таки зустрінуться. І я не знаю, типу, який сенс цієї зустрічі, тому що вона вирішила не пояснювати свої відчуття, думки і втекти. Коли вона, ніби коли це було доречно, вчасно, актуально і так далі. От вони потім зустрінуться, вона підготує собі спіч, і вона ж буде брехати, вона ж йому щиро навряд чи скаже, що відбулося. Тепер час зустрічі Толі і Шилги. Толь. Толя. Bestie. Тепер наш час для зустрічі Тольги і Шили. А він знову ділиться своїми складними фізичними відчуттями, що йому то жарко, то холодно, нудить, тисячі емоцій його принизують. Знову ж таки, ну, людині фізично погано. Та, якби закоханість може так відчуватися, але якщо ви відчуваєте от такий от складний комплекс емоцій, подумайте ще раз над тим, чому ви їх відчуваєте. Вона теж каже, що вона от в неї очікування, тривога, страх, думка про те, що я побачив, викликає багато емоцій. Теж можна бачити, що деякі учасники такі, вони трошки excited, але переживають. А тут вони обидвоє, прям в них такі складні і такі, ну, емоції дуже, дуже якісь такі, ну, наче більше й негативні, ніж позитивні. Там, мені здається, що нам дуже багато в поцях не показали їхнього спілкування з таких важливих моментів, і навіть потім трошки воно якось не вкладається. От. Він каже, що його найгірший страх – це усвідомлення того, що після зустрічі атмосфера, яка була раніше, більше не існує. Дуже цікаво, він вийшов до неї в той коридор, бо там воно так облаштовано, що вони стоять ніби за такими дверима круглими, видно спочатку їхній силует, а потім відкриваються двері одночасно в них обох, і вони бачать одне одного в кінці коридору. А потім підходять одне до одного, типу до центру.
І він якось відкрилися ці двері, він якось дуже неловко до неї підходить, наче без ентузіазму. Я ще помітила, як він так подивився, глянув в підлогу, а потім аж пішов до неї. Я не знаю, що це означає, але це не типово для таких от зустрічей. Вони обійнялись, він каже, що вона нервується, він теж нервується, він питає її, чи вона в порядку, він каже, що він дуже щасливий. Тут дуже чутливий момент, каже, він їй каже, що ти заслуговуєш на найкраще. Каже, я не знаю, на який палець одягається, сподіваюся, що ти мені це простягнеш. У неї руки тремтять, і це все було дуже, дуже мило. Я знову ледь не заплакала на цьому моменті, попри своє ставлення до Тольги. Наче зустріч вийшла гарно, але вони знов сидять, говорять, і він каже якісь дивні речі. Він каже, ти виграла битву. Вона каже, ти виграв. Ми знаємо, що Шила нам подобається. І він каже знов, ну то ж ти типу билась на дуелі. Потім обжартовує і каже, що він придурок з такими жартами. Ми поговоримо про це в наступній серії, коли вони будуть відпочивати, але це ми побачимо ще таку дивну взаємодію, ще потім і потім. Вона каже їм після інтерв'ю, що він в її смаку, і він каже, що це якби незнайома людина ще поки що, і він знервований тим, як все обернеться. Не знаю, можливо, вона йому прям зразу не супер сподобалась, хоча з реакції сподобалась. Тольга, насправді, його дуже складно зрозуміти, тому що я його слухаю, не дивлюсь на нього, і мені здається, що він якийсь крінж, кошмар і toxic. Потім він виходить в лаунж чи в інтерв'ю говорить, ділиться емоціями, виглядає дуже щиро, тому тут прям дуже складно. На цьому етап поців закінчився, і вони відправляються на відпочинок.